Доброго дня, шановні учасники. Насамперед, щиро вітаю з початком серії семінарів, присвячених енергоефективним закупівлям. Користуючись нагодою, хочу подякувати проекту джі ай зет, підтримка енергоефективності та впровадження директив Є С в Україні, що реалізується за підтримки урядів Німеччини та Швейцарії. Хочу подякувати Всеукраїнській громадській організації «Жива планета», Чернівецькому національному університету, енергоінноваційним хабам міст Дніпра та Харкова. Розпочинається захід, нам усім треба не забувати про важливість енергоефективності, оскільки це шлях до енергетичної безпеки, до впровадження зеленої відбудови в Україні, невід'ємного компоненту угоди про асоціацію та реалізації наших євроінтеграційних зобов'язань. З підписанням угоди про асоціацію Україна взяла на себе зобов'язання імплементації директив двадцять сьомої та тридцять першої Є С про енергоефективність. Важко переоцінити важливість впровадження енергоефективності у всіх сферах нашого життя, у всіх сферах відбудови, починаючи з громадських будівель, житлової забудови, закінчуючи впровадження проектами енергоефективності в сфері надання побутових послуг, зокрема теплопостачання, водопостачання. Хочу звернути увагу, що реформа публічних закупівель разом впровадження закону про енергетичну ефективність дозволить громадам при реалізації енергоефективних проєктів та замовлення робіт обирати найвигіднішу пропозицію з урахуванням показників енергоефективності. На сьогоднішній день уряд працює над впровадженням нормативної бази для забезпечення енергоефективних закупівель. Бажаю учасникам продуктивної роботи і маю надію, що отримані знання будуть реалізовані на практиці.